Якщо ти маєш дітей, складно насолодитися спокійним сном, адже навіть уві сні переживаєш за свою дитину. Якщо батько не хоче, щоби син став заучкою, то мама більше за все не хоче для дитини долі хулігана. Про сон доведеться забути. В коледжі задали написати твір про свою родину. Руді з відповідальністю поставився до завдання і вирішив у всіх фарбах описати стосунки з батьками. Зрозуміло, він згадав про все чудове, однак погані спогади теж є. Наприклад, коли Руді подумав, що їжу приготував батько. На смак вона була дійсно жахливою. І мама тоді дуже розсердилася. Були й неприємні та приємні моменти водночас. Наприклад, коли Руді в розпалі ігор вирішив випити содової. Тоді він не зміг відкрити пляшку руками, ногами, а відкривати об меблі вчасно передумав. І вирішив, що гарною ідеєю буде відкрити пляшку за допомогою зубів. Ось тільки ідея виявилася не такою вже й гарною. На крик одразу ж прибігли батьки. З хворим зубом потрібно було терміново щось робити. Мама одразу ж кинулася за ліками. А от батько вирішив діяти миттєво. І поки мама, нервуючи, шукала ліки для дитини, батько усунув причину болю. Тепер можна і газованої води випити. Іноді батько поводиться як дитина. На думку спадає так багато спогадів. Наприклад, якось Руді пізно повернувся додому і вскочив в халепу до мами, яка не спала, чекаючи сина. За таке пізне повернення, певна річ, він був покараний. І наступного разу, коли він пізно повернувся, то не виявив нікого, хто міг би його насварити. Вся справа в тому, що була черга батька, а він проспав своє чергування. Тоді довелося його розбудити і серйозно поговорити з ним про невиконання його обов'язків. Батько, в свою чергу, розбудив маму, щоб вона нагадала йому, що в нього вимагають у цій ситуації. Зрештою, батько й син так і не змогли самостійно розібратися у тому, що їм робити. А мама була занадто втомлена для покарань. Дивний спогад, але все-таки був ще один кумедний випадок, коли Руді з батьками збирали шафу. Щоправда, вони дуже захопилися читанням, і мамі довелося нагадати, що шафа сама себе не збере. А якщо мама нагадує, краще не допускати, щоб вона нагадувала знову. Нічого не вдієш, довелося взятися до збірки. Тоді Руді показав батькові інструкцію. Проте батько дуже досвідчений для інструкцій. Дивовижним чином шафу було зібрано. Щоправда, на шафу не зовсім схоже. Швидше на стілець.
І яке було здивування мами щодо результату. Стілець вийшов дійсно гарним. Чудовий такий стілець. Були й катастрофічні ситуації. Наприклад, коли Руді збирався на побачення. Він дуже довго чекав цього дня, і, можливо, все пройшло би просто чудово, якби батьки тоді не дали жахливих порад. Руді би нічого не запідозрив у той момент. План батьків здавався точним, наче швейцарський годинник. Відсунути стілець, подарувати квітку, багато жартувати. Така формула, на думку батьків, повинна була допомогти Руді. І він був дуже вдячний мамі й татові. Але потім, дотримуючись плану, все пішло шкереберть. Відсунувши стілець, він мало не травмував Енні. А його квітка в горщику їй зовсім не сподобалася. Мабуть, вона не любила траву. Ну і, звісно, жарт теж не допоміг. Того дня Руді розбили серце. І йому здалося, що дівчата не тямлять у гуморі. Ще Руді знає, що в його батьків різні смаки в живописі. І ось чому. Коли він показував свої малюнки мамі, вона завжди раділа. Їй дуже подобалися малюнки сина. А от батько завжди намагався щось в них додати. Руді часто бачив на малюнках якісь кола. І коли засмучувався, чув від батька, що це абстракціонізм. Зате тато завжди виставляв його роботи в найпрестижнішій галереї – на холодильнику. Хоча батько не завжди був уважний до Руді, як на той день народження, коли купив до торта 8 свічок. Мама була дуже незадоволена. Вона не могла збагнути, як тато міг забути вік свого сина. Він, у свою чергу, не розгубився і ще більше погіршив ситуацію. Знову неправильно вказав кількість років і заразом зіпсував торт. Хоча торт зіпсувати було складно, в мами вийшло дуже смачно. Були й інші кумедні ситуації. Одного разу Руді вирішив завести домашню тварину. Зрозуміло, для цього потрібно було ухвалити рішення з мамою. Хоча мамі ця ідея була не до душі. Ідею з котом, наприклад, було одразу ж відхилено. Змія, як домашня тваринка, мамі теж здалася не найкращою ідеєю. Однак у Руді був ще варіант, на який мама погодилася. Вона навіть попросила тата особисто сходити за рибкою. І лише за вечерею стало зрозуміло, що батько не зовсім правильно зрозумів, що просила купити мама.
Так рибка замість акваріума потрапила на стіл. Скільки ж приємних спогадів! Наприклад, коли Руді потрапив до кабінету директора, здавалося, він приречений. Батьки ще й запізнювалися. Директор хотів сказати татові, що Руді постійно спізнюється та сидить у телефоні. Але не міг, тому що Руді знайшов дуже смішну картинку. Тато тоді теж сильно сміявся, і їх вигнали. А директор йому здався дуже дивною людиною. Є й спогади, за які соромно. Руді з батьком збиралися на матч. Але тоді мама перед виходом змусила Руді надягти шапку. Батько сміявся дуже сильно. Проте недовго, бо мама вдягла шапку ще й на нього. Однак найбільше сміявся їхній сусід, коли зустрів їх на вулиці. Один із улюблених спогадів. Тато, як завжди, читав газету. Тоді, коли мама попросила його з'їздити за покупками. І ви не повірите, що сталося. Того вечора батько навчив Руді водити машину. Просто віддав йому ключі та відправив за покупками. Це був просто неймовірний вечір. І навіть той стовп біля будинку, в який в'їхав Руді, не дуже зіпсував його. Дивних ситуацій теж вистачало. Руді збирався на вечірку під приводом того, що залишиться вдруге на ночівлю виконувати домашнє завдання. Мама запідозрила недобре і відправила батька простежити за Руді. Зрозуміло, Руді та батько зустрілися на вечірці, але мамі ніхто про це не сказав. Хоч і мама нікому не сказала, що теж була на тій вечірці діджейкою. Руді, а пам'ятаєш той день, коли батько почав тебе тренувати? Коли мама попросила його допомогти з прибиранням, і тоді батько покликав тебе, щоб розкрити секрет залізних м'язів. Ти тоді ще дуже здивувався, побачивши фото батька в молодості. Виявилося, що секрет тренувань в прибиранні. Проте ці тренування дуже виснажливі.
Здається, Руді пішов у матір, а не в батька. Ще Руді дуже не любив овочі в дитинстві. Втім, як і його тато. І мама завжди відправляла батька на перемовини, які нічим не закінчувалися. Адже хлопці сідали за ігри. А які ігри без снеків? Тому мамі доводилося нагадувати про місію батька. Ніяких ігор, поки Руді не поїсть. Втім, тоді мама зрозуміла, що в іграх немає нічого поганого. Та й снеки – це досить смачно. Смачніше за овочі, так точно. Руді написав щиро твір і отримав заслужену п'ятірку. Твір вийшов настільки гарним, що подейкують, пан Тот плакав над ним. Залишилося порадувати батьків п'ятіркою і виставити його в найпрестижнішій галереї в світі – на холодильнику. А які дивні спогади з дитинства ти можеш розповісти? Хто з батьків Руді сподобався тобі більше? Тато чи мама? Напиши в коментарях. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Нові історії чекають на Трум Трум Трік.